Добрий день, шановні колеги, з вами Олександр Лущенко, ItGid.info та WebDev з нуля. Ми продовжуємо курс TypeScript. Хто ще не подивився, попереднє відео є. Посилання під відео, все ви можете зайти глянути. Вчора я виклав перший спрінт. Сподіваюсь, ви подивилися, а багато хто вже і приєднався, тому приєднуйтесь. Як придбати, посилання є. Так от, коли ви дивилися перший спрінт, то ви маєте змогу скачати шаблон завдань. Якщо ви приєднались, то ви отримали доступ до кабінету. І можете це все зробити у кабінеті, перейти TypeScript, зайти у перший спрінт і завантажити шаблон. Якщо ж ні, то для першого спринта я виклав шаблон безкоштовно, для інших будуть доступно тільки для тих, хто придбав курс. Ви можете пролистати під спринтом під відео до тасків і завантажити шаблон за посиланням у першій тасці. Завантажили шаблон. Ви можете його розпакувати і подивитися, що в ньому є. В ньому є, це вже він відкритий, в ньому є шаблон задач, написаний у TypeScript файлі. Це перелік задач, які додано деякі коди, з якими вам прийдеться працювати, деякі шаблони для задач або вводні дані, які треба виконати. Це повний опис задач іде, з тим, щоб ви могли вже писати код, наближений до реального. Також є H T M L, файл-конфігуратор для TypeScript компілятор, C S S та JavaScript тека, куди ви будете компілювати ваш T S файл, коли ви будете в ньому писати. Зауважу, що у H T M L файлі є ось така цікава фішка. Подивіться, будь ласка, якщо ви відкриєте перший раз цей файл, давайте я теж відкрию його, де він тут в мене є. Ось він. То він виглядає ось таким чином. Але якщо ви хочете працювати з темним оформленням, то потрібно зайти у це H T M L файл, знайти ось такий рядок і розкоментувати його. Після цього у вас тема змінюється на темну і вам буде можливо працювати, якщо у вас є якісь складнощі або просто зручно працювати з темним оформленням. Добре, це за оформлення. Тепер за те, як ми працюємо на курсі. Ви пишете код. Якщо у вас викликає запитання, щось по коду, щось по завданню, щось не в змозі ви зробити, щось ви просто не розумієте, наприклад, завдання, то ви можете задати питання.
Для того, щоб якісно відповісти на питання, просто так скопіювати код в телеграм-канал, у нас є телеграм-група, хто не пам'ятає, якщо ви приєдналися до курсу, то на сторінці інформація у вас є посилання, ось вони, іконки Телеграм, на групу курсу. І ви можете приєднатися і задати питання. Коли ви задаєте питання, це програмування, це не просто там «Добрий день, яка сьогодні погода», але і це питання дуже складне, тому що треба багато чого мені пояснити, щоб я якісно відповів. Ви повинні дати код, з яким я можу працювати, і я можу відповідати вам на нього. Ми обмінюємося кодом за допомогою хмарних сервісів, наприклад, Codepen точка io. Посилання буде, ви можете зареєструватися, вибираєте або безкоштовно, або коштовний тарифний план. Це не впливає на якість спілкування нашого. І після того, як ви це зробили, ви заходите у Codepen точка io, натискаєте на вашій іконці профіля і вибираєте New Pen. І бачите ось таке вікно, куди ви можете викласти завдання. Тут ви викладуєте H T M L, C S S і JavaScript. Давайте розглянемо дві задачі, як їх викласти. Але у нас не JavaScript, у нас TypeScript, тому важливо ввімкнути кодування задач у TypeScript, щоб вони могли тут виконуватися. Ось таким чином. Клікаємо на іконці налаштування. В розділі JavaScript вибираємо TypeScript. Звісно, він не дає ті можливості, які дає компілятор. Тобто ми не можемо впливати на налаштування компілятору, але базові можливості запуску TypeScript ми маємо. Подивіться, будь ласка, у мене ось тут тепер надпис TypeScript. До речі, я згорнув C S S, щоб він мені не заважав. Наприклад, у вас питання по, ну, можливо, шістнадцятій тасці. Наприклад, у вас ступор, ви не знаєте, як її виконувати, ви не зрозуміли завдання. Що ви робите? Ви читаєте таску. Таска не зачіпає H T M L. Тому ви копіюєте ось цей код, вставляєте сюди, натискаєте Save і передаєте ось цей U R L-адрес, можливо, увесь рядок копіювати, це не критично. У Телеграмі пишете: "Олександр, у мене питання по спринту один, task шістнадцять. Ось посилання, як його виконувати? Повний ступор, допоможіть". Також поділитися кодом ви можете, ось тут кнопка Share є, яка дозволяє скопіювати цей же U R L в більш зручному віконці. Тобто це як вам заманеться. Ви передали мені ось цей код, я роблю його fork і кажу, ви повинні зробити наступне. Створюйте константу B шістнадцять, const B шістнадцять. Це в нас константа, куди треба помістити операцію І між двома оціма константами. Оскільки це логічні операції, то тип буде boolean, дорівнює B сто шістдесят один та B сто шістдесят два. Ось тут я не перемкнув розкладку. Маємо і вивести в консоль. Дивимося, у нас є ось тут консоль, і ми бачимо наступне false. Тут є виводи, які вискакують, коли я писав ось цей код. Тобто я ще не до кінця дописав, але в мене автоматичне збереження, і CodePen пробував запустити цей код, отримав помилку. Ми можемо почистити і ще раз зробити save, подивитися та якось змінити код, щоб подивитися на результат. Є. В принципі, я тепер можу вам цей код відправити. Це дуже просте завдання, тому я можу відправити його повністю. Коли у вас буде складне завдання, я буду частково відправляти вам, щоб ви самі дописували завдання далі. Тобто я буду допомагати, але ну, повністю писати код нема сенсу, ви так нічому не навчитеся. Ви можете протестувати, наприклад, ось так. Але я попереджаю, це я змінюю константу, це не самий гарний вид, ви бачите true, тому повертаю на місце і зберігаю. Але для тестування можу погратися зі значеннями. Ось я маю що отримати. Я вам відсилаю цей код і ви бачите. Якщо, наприклад, у вас питання по завданню п'ятнадцять, то ви бачите, в мене вивід іде в H T M L, тобто потрібно взяти і H T M L код. Що ми робимо? Копіюємо JavaScript код. До речі, зауважте, я не копіював C S S, мені тут не потрібно було. Тепер H T M L. Не треба в CodePen копіювати весь H T M L, це занадто великий код. Мені треба тільки п'ятнадцяте завдання. Я можу скопіювати ось таким чином. Можу скопіювати просто ось це. Це ніяк не впливає на вирішення. І тепер почистив консоль, натиснув «Зберегти» і можу відсилати в запит питання по коду. Тобто в мене питання по таски п'ятнадцять, спрінт один. Подивіться, будь ласка. Чому так? Тому що якщо ви просто скопіюєте цей код в Telegram, я не можу якісно в Телеграмі відповісти. В Телеграмі дуже важко зрозуміти код, особливо, ну ось тут може і зможу. Але коли код, наприклад, тридцять-сорок рядків TypeScript, то можу отримати проблему. Добре, це зрозуміло. Давайте я покажу, повернуся до ось цього коду і покажу цікаву властивість CodePen. Чому це зручно? Ви можете натиснути ось сюди і нажати «Подивитися скомпільований JavaScript». І ось що ми побачимо. Тобто те, що було, але в JavaScript форматі. Пробуємо повернутися.
І отримати ось такий вивід. Дуже зручно, дуже просто і дуже важливо ось так спілкуватися. Тобто не просто якось на словах, а кодами показувати. Тоді можна зробити гарну допомогу і вам, і ви зможете зрозуміти відповідь. Добре. Але є не тільки CodePen, він не єдиний сервіс, є ще JSFiddle, теж доволі популярний сервіс для обміну кодами. Тут, коли ви зареєструєтесь або не зареєструєтесь, у вас є можливість вибрати мову програмування одразу TypeScript. До речі, тут створюється TypeScript одразу у вигляді якогось готового епа, нам це не потрібно. Як вибрати JavaScript, якщо ви вже працюєте в ньому? Ви можете вибрати ось тут Language і вибрати TypeScript. Є. Після чого вже писати код. Як зберегти код? Давайте я скопіюю якийсь код, наприклад, ось цей. Далі я натискаю "Поділитися" і отримую. Мене питають, я зареєстрований чи ні, я не зареєстрований. І все, ось вже U R L-адреса, яку я повинен переслати. Зауважте, в CodePen код виконується автоматично. В JSFiddle треба натиснути Run, тоді код буде виконуватися. І ось ви бачите в консолі false, який був виконаний. Теж можна поділитися. Але JSFiddle так історично склалося, що я мало використовую, тому що він у мене на телефоні працює не дуже зручно, є проблеми з інтерфейсом. Е, також він займає дуже багато місця для реклами, всього іншого. Тобто опрацьовувати, особливо коли мені треба збільшити масштаб, не дуже зручно. Що ви робите у цьому спринті? У цьому спринті ви дивитесь відео, пробуєте зробити те, що я, качаєте код завдань, якщо вам потрібно, і виконуєте їх. І переходите до наступного спринта. Сьогодні вже починається перевірка тих кодів, що завантажили, таких доволі багато. Після завантаження ви будете бачити ось таку перевірку ваших завдань, де буде помічено таски з багами і таски виконані коректно. Якщо є таски з багами, то ви викладаєте їх на CodePen, ми обговорюємо, я показую, де баг, ви виправляєте або самостійно, або за моєю допомогою, і після цього здаєте на повторну перевірку коду. Якщо було цікаво, підписуйтесь. Посилання на все, що я сказав, під відео. З вами був Лущенко Олександр. Бувайте!